Доброї ночі, колега. Розпочали ми третій етап підживлення озимого ріпаку. Вносимо зараз сто кілограмів касу тридцять другу. Розпочали роботу по першій годині ночі. Зараз вже друга година ночі, на градуснику нуль градусів. Завчора випало у нас чотири міліметри опадів. Трохи промочило ґрунт, але прийняли рішення, так як на цьому полі у нас ґрунти піщані, оприскувачі не залишають колій після проходу. На ранок стоїть мінус один і будемо дивитися по можливості внесення на інших полях. На цьому полі у нас працює оприскувач Jon Deere сорок тридцять вісім і на іншому полі площею тридцять два гектари працює Jon Deere сорок сім тридцять. Поля тут невеликі, тому ми їх розділяємо. На великих полях маємо можливість використовувати два оприскувачі одночасно в одному полі, так як вони працюють в робочій групі, бачать проходи один одного і спрацьовує секшн, і секшн, секції відключаються. Стосовно ріпаку, це поле одне із перших посівів. Посів ми розпочали двадцятого липня. Можете бачити, ось такі кущі ріпаку ми маємо. З весни тут вже проведено е, очісування е, пружинними боронами. Обірвали відмерле листя. Оглядали, проблеми з хворобами поки що немає, але будемо моніторити після заморозків. Можливо, прийдеться підсушувати. По решті будемо моніторити, дивитися, по потребі вносити. Стосовно прихованохоботника проведено вже було два внесення. Перше було проведено краєве фосфорорганікою. І минулої суботи було проведено обробіток сто відсотків площ звичайним контактним піретроїдом. Можете побачити це в попередньому ролику. За один день двома оприскувачами було оброблено тисячу двісті п'ятдесят гектарів ріпаку. Також в той день було внесено двадцять гектарів ґрунтового гербіциду після посіву люцерни. Тож, ось так оприскувач працює. Зараз покажу, які колії після нього залишаються. До речі, колеги, повна заправка оприскувача касом, загальна вага його близько вісімнадцяти тонн.
Ось такі колії практично не залишаються, враховуючи те, що е, це технологічна колія. Е, по цій колії вже було проведено близько п'яти обробітків е, в осінній період. І вже е, другий обробіток оприскувачем у весняний період. Тож стосовно цього, роботу робити потрібно, але роботу потрібно робити ще й правильно. Друзі, розповім трошки про ріпак. Ріпак – це гібрид архітект від Лімагрейна. Е, має досить потужне гілкування. Скажу єдине, що е, не потрібно дуже сильно його рано висівати. В цьому році це було, мабуть, е, помилкою посіяти цей гібрид двадцятого липня, так як е, має помірний розвиток, не скажу, що інтенсивний, але все-таки рост регуляції потребує доволі серйозної. Також в цьому році була досить м'яка зима, яка дала можливість йому перезимувати. В іншому, в інших би випадках, мабуть, було б трохи гірше. Тож, друзі, залишайтеся на нашому каналі, підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, задавайте питання, обов'язково відповімо на ваші питання в коментарях. До побачення.